Почали з Вознесенська, а до цього 17-16 років їздили до хлопців, волонтерили. І так почали потихеньку. Даже не думав, що щось не треба робити. Сразу собрався і пішов. Бо це наша батьківщина. Перший раз, як приїхав, нас накрили. Ховались.
І це взагалі було твоє перше таке зіткнення з війною, так?
Да.
Страшно, скажи?
Ні, ну як я служив в Карабахі, і ну, якби я знаю це все, що таке війна. 2 роки там служив. Ми приїхали, я вже не пам'ятаю, по-моєму, в Волноваху. І стояли в центрі магазину, і вони почали накривати. І ще хлопцям там докупляли в магазині. І прям почали накривати, почали ховатися. І так пішло, і пішло, і пішло, і пішло.
Це затягує?
Ну, як сказати, ні. Воно вже хочеться, щоб поскоріше виграти, закінчити цю війну і вернутися до сім'ї, до дітей, працювати.
А скажи ось яку річ, 17-й рік і зараз 22-й. Яка різниця в цих, ну, скажімо так, умовно, двох війнах? Хоч це і одна велика війна, але все одно вона різна. Оце.
Ну, зараз вона масштабна і вони активніше, ну, стріляють більше, вони, ну, ідуть більше, вони, ну, вони кинули всю армію тепер. Раніше, хоч і вони якось ховали це, приховували, казали, це ЛНР, ДНР, ну, виступали. А війська, які участвували, вони там казали, що це не ми, ми там, типа, передаємо тільки техніку, ЛНР, а тут вже в відкриту вони загнали сюди всю свою армію.
Ти бачив їх отак ось?
Ну, звісно.
Розкажи про це.
Ну, ми в Білоусово їх бачили, ми, ну, сиділи одних там 600 метрів, за ними наблюдали, дивились.
Яке ти враження, що це за ворог?
Є різні. Є різні, є регулярні війська, є зброд, які вони насобирали із тюрми, із кого попало, піймали, привели. У нас плени були, два рази у нас плени були. Плени все, ну, ми там питали їх, вони розказували, що і вони прийшли шукати нацистів. Ми як почали їм сигарети давати, воду свою віддали, почали їх кормити, привели, покормили. Той сидів, куре, і я говорю, ну, я, каже, ніколи в житті не думав, що я, якщо попаду в плен, то мене накормлять, сигарети дадуть.
А давай так відверто, а хотілося між очі зацідити?
Конечно, хотілося. Ну, якби хотілося їх взагалі не брати живими. Ну, як у нас є хлопці в них в плену, тільки раді цього, щоб обміняти.
Чим відрізняється регулярна армія, там, зеки?
Відрізняється тим, що там хлопаки. Там 18 років, 19 років, 20 років хлопчики. Вони житті не бачили, вони не такі жорстокі. А ті, що, представляєте, ну, зек з тюрми і молодий хлопець, якому 19 років, а якому 40 років, там 35 років, і він просидів в тюрмі, за спиною там или вбивство, или воровство, яке він це все робив, а йому тут просто дали автомат в руки і дозволили те саме робити, чим він живе, тільки йому вже дав їхній президент добро і пустили в нашу страну. Да. Те, що нам люди розказували, де ми заходили, освобождали території, які визволяли, то люди плакали і розказували. А так нагло зайшов, ударив ногами, двері відкрив, зайшов. Мені треба те, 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 забрали, ушли. Це нам в Великій Олександрівці розказували. Що треба? Машина треба, акумулятор треба, там поїсти нам дайте. Взяли і пішли. Ну, це ж бандити. Їм дозволили, вони роблять те, що вони робили в гражданській житті. Тільки там вони ховались від когось, від міліції, там оце, а тут їм дозволили, дали автомати в руки. Представляєте, що вони собі можуть дозволити.
А розкажи, як це воно заходити, визволяти в село і коли люди йдуть?
Я ці ощущення не можу передати. Ми 8 місяців, 7 місяців там сиділи, ждали, щоб туди зайти. Сиділи, воювали, вони нас накривали з всього зброї, яка є.
А як місцеві зустрічали?
Плакали, падали бабушки на коліна, плакали, дарили флаги нам.
А ти не плакав в цей момент?
Ну, хтось і плакав, хтось і ховав очі, сльози вбирав. Коли знімаєш їхній прапор, палиш, вроді успокаюєш себе трохи. Ми зайшли туди, з ліса вийшли, зайшли на першу вулицю. До цього ми, ну, всю Олександровку ми на коптери, ну, у нас було розуміння, де вулиці, де центр знаходиться, де вони стоять, які хати, ми знали, що іменно вони там живуть. Ми туди і йшли. Коли ми прийшли, якраз зайшли на вулицю, одна з їхніх хат, стояв мопед в дворі. І вийшов якраз напротив хлопець, який там жив. Я в нього питаю, вони тут жили? Він каже, да. Кажу, це їхній мопед? Він каже, да. Ключ зажигання, все, ми забираємо його. Цей хлопчик дає ще свій мопед. І ми на двох мопедах, ну там дуже здорове воно. І нагрузили туди РПГ, снаряди і поїхали по вулиці. І вони вже це время тікали. Вони ще там були. Ми їх одну беху в них забрали, втору, третю. На четверту вони втекли.
Слухай, але ми ж не можемо казати, що поряд, що напроти нас слабий ворог.
Ні, ну як він може бути слабий, якщо в них є зброя в руках, яке б не було, які б вони ті танки старі не були, ну вони стріляють, вони є. Пушки ті ж старі, ну вони є, вони стріляють. Автомати ті самі ж, ну, є у них, да, недосвідчені, ну, все одно, ну, даже недосвідченої людини дай в руки нож або пістолет і попробуй в нього забрати. Просто так не забереш, тільки вбивати їх треба. Вони здаватися не будуть.
А як би ти оцінив рівень їх професійності?
Ну, можна сказати, що смотря які війська і як обучені. Є такі, що прирівняються к нулю, а є такі, що загони оці, де Великоолександрівки, у нас було розуміння, як вони. Ми їх били, вони тікали. Ми це бачили самі, як вони тікали, а їх заганяли назад. Свої же їх ми чули, ми бачили вистріли, там пулемети, очередь, машина виїжджає з ліса, вони стріляють по ньому, завертають її назад, не дають виїхати з ліса, щоб вони не тікали, оставались далі, воювали.
Вони не дуже охоче здаються в полон.
Вони бояться.
Як думаєш, скільки взагалі ця війна буде йти ще?
Якщо вона як почалась, ми оце як продовжили, ну, як пішли, і, ну, думаю, год-полтора. От таким темпом год.
Аж до Криму?
Даже далі піде.
<laughs> На Москву?
<laughs> Да.